Більше 2000 прочан зібралися біля старовинної церкви на Львівщині. Мова про дерев'яну святиню Святого Духа у селі Потелич Жовківського району. Це одна з найстаріших церков на Україні, споруджена 1502 року. І цього року вона увійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. За легендами, тут вінчався сам Богдан Хмельницький. Сюди часто навідуються паломники. Цього разу проща зібрала віруючих зі всієї країни. Побували там і представники Івано-Франківщини. Благословити прочан прибув сам патріарх Київський та всієї Русі України Філарет. Його візит був приурочений 1025-й річниці хрещення Русі.
Ми, представники краю Степана Бандери, Степана Ленкавського, сьогодні відвідали цю землю, відвідали святе Маріїнське джерело, вклонилися українським святиням. Я думаю, що так і повинно бути, адже для кожного українця Бог і Україна понад усе.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Орденом святого Миколая Чудотворця нагороджується Верещук Ірина Андріївна.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Орденом святого Миколая Чудотворця нагороджується Добродомов Дмитро Євгенович.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Орденом святого Миколая Чудотворця нагороджується протоієрей Ярослав Куниця. Кунинець.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Ювілейною медаллю 1025-ліття хрещення Руси України нагороджується Баляш Олег Григорович.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Ваш архіпастирський візит до Львівської єпархії відбувається під гаслом 1025-річчя хрещення Київської Руси України. В своїй проповіді ви відзначили сьогодні, що Пресвята Богородиця і її Син Божий Ісус Христос не залишають нас своєю опікою. Свідченням цього є це святе джерело, яке ви відвідуєте і звершуєте тут Божественну літургію вже вдруге. Ця галицька паства, ваша паства, яка молиться за вас на цьому святому місці і возносить молитви до неба, сьогодні просила, щоб ваш візит до нас, який буде ще тривати майже 3 дні, пройшов в доброму здоров'ї для вас, благоденстві і радості. Ваша святість, із синівською любов'ю я вручаю зараз вам цю просфору і ці квіти, які символізують собою небесну чистоту, тому що вони є білими. Але як співала берегиня нашої української пісні Раїса Кириченко, хризантема – це осені квітка остання. Я хочу піднести вам в дар ці осінні квіти і ще раз засвідчити вам нашу любов всього духовенства і цих прочан, які прибули від усіх храмів Львівсько-Сокальської єпархії на цю прощу і на ці величні святкування. Із пола еті деспота. На многії літа, святійший владико.
Святійшому отцю нашому Філарету, патріарху Київському і всієї Руси України, преосвященним митрополитам, архієпископам і всім православним християнам подай, Господи, благе і мирне життя, здоров'я і спасіння, і збережи їх на многая літа.
Зараз ми знаходимося з вами в селі Потелич. Колись це було місто. Перша згадка про Потелич була в 1223 році. Тут займалися гончарством. І в 1502 році була збудована церква на місці храму Бориса і Гліба на кошти гончарів. Сьогодні є положення пояса на Заглині в Маріїнському центрі, туди приїжджав Філарет. Там є джерело, і там дуже лікувальна вода, люди оздоровлюються, багато людей туди приїжджає.
Ми сьогодні приїхали, представники громадськості Прикарпаття, відвідати історичні місця на Львівщині, в цьому селі Потелич, де є одна з найстаріших церков України, якій більше 500 років, де за легендою вінчався Богдан Хмельницький. І нам дуже приємно, що якраз ми, представники краю Степана Бандери, Степана Ленкавського, сьогодні відвідали цю землю, відвідали святе Маріїнське джерело, вклонилися українським святиням. Я думаю, що так і повинно бути, адже для кожного українця Бог і Україна понад усе. Тому вважаю, що сьогодні чи не єдині, хто з Прикарпаття відвідав ці історичні місця, ми вклонилися нашим історичним святиням, віддали шану нашій українській історії.
Ми відвідали церкву, якій Святого Духа, яка побудована без одного цвяха в 1502 році, тобто на сьогоднішній день виглядає, що їй 511 років. І за легендою кажуть, що в цій церкві вінчався сам Богдан Хмельницький. От ми приїхали сюди для того, щоб подивитися на цю унікальну споруду, побувати самому тут, перейнятися тим духом і повернутися в минуле на 500 років, якщо це нам вдалося. Я думаю, що нам вдалося, у нас невеличка делегація, всього 8 чоловік, але один одного всі розуміють, з великим задоволенням сюди прийшли, піднялися, хоча дорога виявилася зовсім нелегкою. Нам пощастило відвідати Маріїнський центр, де сьогодні приїжджав Філарет. Там була відправа, була вся світа. І там були сказані такі хороші слова з приводу того, що коли руйнується сім'я, тоді руйнується і держава. Я думаю, що після того багато хто переосмислив свої погляди на життя, і держава наша буде міцніша, тим більше, що це є на межі Польщі, яка сьогодні є в Євросоюзі, і ми маємо туди Ось-ось одним кроком вже вступити. Кожен має це усвідомити сам особисто, куди він йде, для чого йде і що він хоче бачити для себе, для своєї родини і для майбутнього. Так як колись, напевне, думав про це Богдан Хмельницький. От. І ми тут є на цьому місці. Я ще раз дякую Віталію Цаповичу, всім тим, які долучились до того. Ну і будемо надіятися, що ми ще будемо в якихось таких визначних місцях разом, але вже в іншому статусі. Можливо, ми будемо вже дійсно одною ногою в Європі і будемо тягнутися до того, щоб ми не їхали такими дорогами і щоб сюди люди приїжджали якомога більше. Для них не було ніяких перешкод.